Мудра. Я була ту жінку, вона, знаєте що, вчителькою в сьомій школі робить, і ще десь там викладає, і ще дітей по хімії приймає. А той, блядь, їбанутий, він хотів мені кислоту підставив, гадав, що я діда споїла, пішов нахуй. А той дурак, начальник С Б У мене перевірив. А я в Оксани Іванівною там, ну, що С Б У бухгалтером, коло мами ходжу. Вночі. Їх нагла кров залить, все, той хуй поїде до Москви. Я кажу, чуєш ти, тільки його не випить куску, а що Надія Ярославівна? Зніміть побої, за субнеску заплачу.
В групу закинути від Тернополя до Тернополя.
Він піде дворником, буде підмітати будинок, хуй його знає де. Я мира маю п'ять, дитина два і чотири. А та хуютка, що не хотіла їсти. Якусь премію отримала чотири тисячі в міській раді. Я ще поїду до Януковича і спитаю, який хуй їду в премію. Я Мега нині забрав, він мене тринадцять днів на мусор носила. О, ви ясна, блядь, діти зарила. Я їй кажу, писка, нікого не А я ще напила, а той юрист, курва, мій син, він хуй закінчив юридичне, він закінчив за мої студентський спить і за гроші вдарив мене в голову, він я горів, кажу, я п'яна. Він бабив міліції, блядь, мене мінти забрали, не пустили мітовку до Золочева, знаєте що?
Ну, ну,
А той хуй, начальник С Б У, не пустив мене сюди. Пішли ви нахуй, блядь. Я пішли
А?
А тут я звільню з роботи.
Хоч посміємося.
А той, а мого чоловіка, того, як брат робив
Зараз наша
Я ще спитала, кілько план на хату. Пошла вона нахуй та сука, моя проститутка. Той Славко тепер дурні чоловіки, памперси. Йоп, твою мать, які курва памперси.
Може, не йдемо на пару.
Я її, блядь, заб'ю, курва.
Може, не йдемо на пару. Йдемо покатаємося з ним.
Памперси. Блядь, пішли вони нахуй, блядь, памперсами. Ви ще не знаєте, що ще стало.
Хуй на його, да.
Теперішні чоловіки, блядь, фільми.
Да, це було щось в тернопільській маршрутці номер. Який там у нас номер? шістнадцять.